О, і сливкою пригощайся, пригощайся.
Да, балакаєш, е.
Да, я б говорю, а ти пригощайся. Я хочу показати те, що недаром я думала, яблуньку знайшла. А не білий налив колишній. Ось подивися, ти бачиш яблучко?
Бачу.
Треба омолодить буде її. А щоб не загубити її, так треба якусь тряпку зав'язати, що це
Да, що ти загубиш, аж коло сливи ось все.
поки листя.
Ось воно, дивися, ось виходять ті кущі твої.
А, бо як листя скидається, так попробуй його знайти.
Не да.
Де воно твоє, а де клини.
Замічок коло тих ось виходять, дивися. О.
О. Ну, сливки добрі, ге?
М. Нормально. А це ж палити вже треба буде.
Треба спалить приїхати. Одні руки, двадцять чотири часа не хватає. Мені треба, щоб сутки були сім- сімдесят і не менше часов. Тоді я, може, щось встигну. Он сьогодні вмирала ніч, давлення яке, зате в день уже приїхала.
Ну, хата ловка, бачиш, ровненькі стіни, не покривлена.
Дивись, як там уже підфарбоване вікно, так на щось похоже, еге?
Е, вже, видно, жила хата. Е.
Ще коробочку підмалювати, воно буде вимальовуватися. Ти знаєш, і абрикоска оце теж була падала. Непогана, тільки хмель оце корчую, корчую, корчую і нікак.
Ні, його треба.